Друзі, вітаю! Мене звуть Андрій Длігач, я професор кафедри маркетингу і бізнес-адміністрування, голова Advanter Group і вже тридцять років допомагаю українським і міжнародним компаніям створювати проривні стратегії, запускати нові бренди, реалізовувати проривні ідеї і, більше того, створювати нові ринки. Магістр з маркетингу, випускник нашої кафедри. Хто це? Це директор з маркетингу, керівник маркетингового напрямку. Людина, яка вміє не просто розробити стратегію на підставі ґрунтовного аналізу ринку. Це людина, яка вміє управляти поведінковими змінами, вміє створювати ніші, вміє організувати експансію, експансію нашого бренду на міжнародні чи глобальні ринки. Це людина, яка розуміє цифрову економіку. Це людина, яка розуміє, як влаштований сучасний маркетинг і як перетворювати ідеї на практичні застосування. Так, дійсно, багато нового і несподіваного відбувається на багатьох ринках. Але за всіми цими змінами стоїть хтось. Людина, підприємець, людина зі стратегічним мисленням, візіонер, людина, яка вміє через системно-рефлексивний підхід керувати складними процесами. Всьому цьому ми навчимося з вами. Не просто на рівні теорії, а й на рівні практики. Я буду щасливий бачити вас на своїх курсах стратегічне управління, бренд-менеджмент, поведінкова економіка, бізнес-моделі, ціноутворення. Але ключове – це маркетингове мислення. Саме це вирізняє магістра з маркетингу на фоні, на фоні тих, хто займається комунікаціями, цифровим маркетингом чи, чи просто вважає себе маркетологом. Отже, давайте з вами опануємо сучасне маркетингове мислення, навчимося управляти, а не підлаштовуватися під тренди. Давайте творити прориви.
Привіт, мене звати Оксана, я навчаюся на магістратурі в Київському національному університеті на спеціальності маркетинг. І мене попросили відповісти на декілька запитань. Я так думаю, щоб вам було простіше зробити свій вибір, чи вступати вам сюди, чи ні. А, і перше, це чому я вирішила вступати саме на освітню програму маркетинг, бо у мене інша освітня спеціальність раніше була, я була менеджеркою і перевелась на маркетинг, тому що мене маркетинг дуже зацікавив. А на менеджменті мені викладали цей предмет, мені дуже пощастило з викладачкою, вона мене закохала в нього, якщо можна так сказати, і я вирішила спробувати свої сили в цьому напрямку. Як потім виявилось, маркетинг – це не тільки про креатив, а ще багато що, ну, в чому про цифри, тому будьте до цього готові. Якщо вас це не сильно лякає, навіть якщо лякає, мене таке лякає, але <laughs> дозвольте собі бути сміливими, бо маркетинг – це справді дуже цікаво, глибоко, різносторонньо, і саме в КНУ я дізналася, що маркетинг – це великою мірою про стратегію підприємства. Раніше я так на нього не дивилася, і от поки я не почала навчатися на магістратурі, <laughs> я не могла дати конкретну зрозумілу відповідь на питання, а що таке маркетинг, а що ти робиш? А тепер я можу пояснювати, що це там стосується і стратегії підприємства, а не тільки аби втюхати товари, аби продати щось споживачу. А які теми дисципліни для мене були найбільш цікавими? Я собі насправді склала маленький список. А, це маркетинг інновацій. Я йшла сюди на маркетинг інновацій. Я насправді обирала університет для магістратури так, що я дивилася на програми. І я це і вам раджу робити. Подивіться на програми університетів, які вас цікавлять. Я так для себе обрала КНУ, бо от справді я подивилася, які предмети ми вивчатимемо, зрозуміла, що о, так, це працює для мене. Тож це маркетинг інновацій, він мене не підвів, <laughs> у мене реальність, очікування зійшлися. Стартап-маркетинг мені був також цікавим і так багато чим е, був корисним.
На бакалавраті я навчався за спеціальністю менеджмент організацій, та коли настав час обирати напрям для магістратури, то я вирішив вступити на маркетинг, мабуть, тому що це дуже динамічна перспективна сфера, яка поєднує креативність, аналітику і роботу з людьми.
А,
Я хотів також розширити свої можливості і отримати знання у сфері просування продуктів та роботи з брендами, що є на сьогодні дуже актуальним. Під час навчання найбільш цікавим для мене став курс із стартап-маркетингу. Було дуже захопливо розбиратися, як створюються саме нові продукти, як вони виходять на ринок і знаходять свою аудиторію. Щодо складнощів, я б не сказав, що якісь дисципліни були надто важкими. Якщо регулярно відвідувати пари та виконувати завдання, то матеріал сприймається цілком доступно і зрозуміло. За час, за час навчання я здобув важливі навички, такі як вміння працювати з маркетинговими дослідженнями, розробляти стратегії просування продуктів, користуватися інструментами цифрового маркетингу і краще розуміти потреби сучасних споживачів. Ну і наостанок кілька слів для абітурієнтів. Не бійтеся Змінювати напрям, якщо відчуваєте, що нова спеціальність більше не відповідає вашим інтересам і цілям. Будьте активними, використовуйте кожну можливість для розвитку та практики і пам'ятайте, чим більше ви залучені у процес навчання, тим більше отримаєте в результаті.
Які теми і дисципліни виявились найбільш цікавими та складними? Мабуть, найбільш цікавими ті, що пов'язані із ринковими дослідженнями та консультуванням. На мою думку, дослідження ринку та споживачів – це база, без якої не обійтись абсолютно. І ну, це прям must-have для будь-якого маркетолога. Оскільки саме вона допомагає зрозуміти мотивацію споживачів, чому вони роблять саме таким або іншим чином, чому вони обирають ті або інші продукти, ну і загалом всі особливості їхньої поведінки, які ви не можете зібрати з відкритих джерел. Всі питання, відповіді на яких ви не можете знайти десь, необхідно досліджувати. І тому найбільш цікавими особисто для мене були ті предмети, які допомогли зрозуміти, як потрібно робити це правильно, як потрібно витягувати інформацію зі споживача таким чином, щоб вона була потенційно корисна для бізнесу. Ну і, звичайно, консультування, оскільки, оскільки важливо розуміти, як продавати свої послуги, як робити це правильно, який має бути імідж мене і вас як професіонала, і в цьому ця дисципліна, звісно, дуже допомогла. Які нові навички та знання ви здобули на нашій освітній програмі? Загалом майже все, що я знаю фундаментально з маркетингу, я дізналась в університеті. Університет – це те, що формує мислення в першу чергу. І потім, коли приходиш на роботу, на будь-який проект, вже без додаткових зусиль розумієш, який план твоєї роботи, що ти маєш робити, і ну, ти починаєш вже діяти в правильному векторі. Це все завдяки університету. Можливо, якщо відповідати конкретно на питання, які саме навички та знання здобули на нашій освітній програмі, то відповідь буде такою. Навичка стратегічного мислення. Це те, чому, на жаль, або на щастя, на курсах не навчають. Тому за цим потрібно йти глибше, вивчати більше дисциплін. Я хочу сказати, що ми не просто так вчимо фінанси, бухгалтерський облік, інвестиції, економіку підприємств. Ми це все робимо для того, щоб розуміти, як комплексно це все працює.
І наступне питання, що б ви хотіли побажати нашим абітурієнтам, які слова настанов з висоти вашого досвіду? Що я можу порадити? Перше, це розвивати критичне мислення, стратегічне мислення, загалом mindset свій, емоційний інтелект і ніколи не зупинятись на отриманому. Ви за замовченням не можете знати, що саме конкретно вам треба робити в цьому житті. Ви не можете іноді навіть знати, що вам хочеться в ньому робити, але ви маєте можливість це дізнатись. І ось саме це я вам раджу взяти в роботу найпершим. Звичайно, вам може бути складно визначитись, зрозуміти це все одразу, але ви ніколи цього не зробите, якщо ви не будете робити. Тому тут вам важливо витримувати певний баланс між тим, що ви робите, і тим, над чим ви думаєте. Моєю помилкою було надто багато думати в певний час і нічого при цьому не робити. Ось саме це я вам раджу взяти в роботу. Далі ви будуєте план, а після цього рухаєтесь по ньому. І також займатися здоров'ям та психологічним станом. Я довго не розуміла, наскільки це важливо, але рано чи пізно зрозуміти це доведеться всім. І краще рано, аніж пізно. Тож, наснаги вам, натхнення і щирого інтересу до того, куди ви плануєте вступати.